Дуже дякую вам за ту величезну і надзвичайно важливу службу, яку ви тут несете, захищаючи мир, спокій, захищаючи нашу рідну землю від російського агресора. Я думаю, що сьогодні, коли з нами знаходяться наші американські друзі і партнери, сенатори Сполучених Штатів Америки, вони на власні очі можуть переконатися, що означає українська морська піхота, яка сьогодні в Широкіно, Бердянському, Водяному захищає мир та спокій українських громадян. І сьогодні, напереддень Нового року, коли через декілька годин мирна Україна, мирний український народ буде святкувати Новий рік, саме від вас залежить мир та спокій нашого народу і нашої держави. І я, як президент, і як верховний головнокомандувач, хочу подякувати кожного з вас.
I admire the fact that you will fight for your homeland.
Я захоплююсь тим, що ви боретеся за свою батьківщину.
Your fight is our fight.
Ваша боротьба – це наша боротьба.
2017 will be the year of offense.
Рік 2017 рік буде ріком нападу.
All of us will go back to Washington and we will push the case against Russia.
Ми всі повернемося до Вашингтону і ми будемо відстоювати санкції проти Росії.
Enough of a Russian aggression.
Досить вже російської агресії.
It is time for them to pay a heavier price.
Час вже, щоб вони заплатили важчу ціну.
Our fight is not with the Russian people, but with Putin.
Ми боремося не з російським народом, але з Путіним.
Our promise to you is to take your cause to Washington
Наша обіцянка – це те, що ми вашу боротьбу доведемо до Вашингтону.
inform the American people of your bravery,
Проінформуємо американський народ про вашу відважність
and make the case against Putin to the world.
і покажемо про докази проти Путіна усьому світу.
I believe you will win. I am convinced you will win, and we will do everything we can to provide you with what you need to win.
Я вірю в те, що ви виграєте, переможете. Я переконаний в тому, що ви переможете, і ми вам допоможемо всіма можливими засобами.
And we have succeeded not because of equipment, but because of your courage.
Ви успішні не через обладнання, але через вашу відважність.
So I thank you, and the world is watching. And the world is watching because we cannot allow Vladimir Putin to succeed here, because if he succeeds here, he will succeed in other countries.
Я вам дуже дякую, і весь світ за цим слідкує. І весь цим світ за цим слідкує, тому що ми не можемо дозволити Володимиру Путіну тут перемогти. Адже якщо він тут переможе, він зможе це зробити і в інших країнах.
Thank you.
Це те ж саме гільзи з ворожих БМП, які розмальовані художницею з Бердянська.
З Новим роком, дорогі мої! І все буде добре!
But.